Рік 751 нашої ери. Місце – долина річки Талас, родючий край у серці Азії. Дві великі імперії, Аббасидський халіфат та династія Тан, ось-ось зіткнуться. Ця битва змінить хід історії. Аббасидський халіфат з центром у Багдаді був державою, що набирала сили. Він контролював величезну територію, що простягалася від Північної Африки до Персії. Халіфат був центром науки та торгівлі. Він пульсував енергією нової ісламської цивілізації. Зі сходу йшла могутня династія Тан. Тан правили процвітаючою та витонченою імперією. Їхній вплив сягав далеко в Центральну Азію. Протягом десятиліть обидві імперії розширювалися, їхні амбіції терлися одна об одну, як тектонічні плити. Тепер на краях своїх імперій їхні армії зустрілися віч на віч. Битва при Таласі мала ось-ось розпочатися. Аббасидську армію очолював Зіяд ібн Саліх. Він був досвідченим генералом, відомим своїми тактичними здібностями. До аббасидів приєдналися карлуки, тюркський народ, який прагнув звільнитися від контролю Тан. Військами Тан командував Гао Сяньчжи, генерал корейського походження. Він був хоробрим та досвідченим лідером. Армія Тан була грізною силою, відомою своєю дисципліною та передовою зброєю. Однак вони були далеко від дому. Їхні лінії постачання тягнулися крізь гори та пустелі. Сцена була готова для знаменної битви. Кожна сторона була сповна рішучості захистити свої інтереси та утвердити своє панування в Центральній Азії. Результат мав визначити долю імперії та майбутнє континенту. Битва розпочалася зіткненням кінноти. Аббасиди та їхні союзники карлуки були вправними вершниками, звиклими до боїв у відкритому степу. Армія Тан, однак, більше покладалася на піхоту та лучників. Їм було важко втримати свої позиції проти швидких атак ворога. Кілька днів битва вирувала. Обидві сторони билися з мужністю та запеклістю. Потім, у вирішальний момент, ситуація змінилася. Карлуки, які були союзниками Тан, перейшли на інший бік. Ця зрада застала армію Тан зненацька. Їхні ряди розсипалися під спільним натиском аббасидів та карлуків. Гао Сяньчжи, зіткнувшись з нищівною поразкою, наказав відступати. Армія Тан, колись така могутня, була розбита. Перемога аббасидів при Таласі сколихнула всю Азію. Вона ознаменувала кінець експансії династії Тан на захід. Тан відвели свої війська з Центральної Азії, їхня влада та престиж зменшилися. Для аббасидського халіфату Талас був тріумфом. Це зміцнило їхній контроль над Центральною Азією. Це відкрило нові торгові шляхи та принесло їм величезні багатства. Перемога також мала глибокий культурний вплив. Вона допомогла поширити іслам у Центральній Азії. Битва при Таласі стала поворотним моментом в історії Азії. Вона змістила баланс сил зі сходу на захід. Вона започаткувала еру панування аббасидів у Центральній Азії.
Розділ 5. Далекий вплив Таласу, перетворення Азії. Вплив битви при Таласі вийшов далеко за межі безпосередніх наслідків. Вона мала довгострокові наслідки, що сформували долі імперій та культурний ландшафт Азії. Для династії Тан поразка при Таласі послабила їхню владу, виникли внутрішні повстання та економічні проблеми. Хоча династія Тан проіснувала ще півтора століття, вона ніколи не повернула собі колишньої слави. Аббасидський халіфат, навпаки, процвітав. Перемога при Таласі зміцнила їхнє правління та стимулювала їхню експансію. Це привело їх до контакту з новими культурами та ідеями. Великий шовковий шлях, мережа торгових шляхів, що з'єднувала схід і захід, потрапив під більший вплив аббасидів. Це сприяло обміну товарами, знаннями та культурою між різними частинами світу. Розділ 6. Дар паперу. Технологічна спадщина. Одним з найважливіших, хоч і часто недооцінених, наслідків битви при Таласі була передача технології виробництва паперу. Серед китайських полонених, захоплених аббасидами, були вмілі паперові майстри. Вони поділилися своїми знаннями зі своїми викрадачами. До Таласу папір був ретельно охоронюваним секретом китайців. Це був предмет розкоші, невідомий в ісламському світі. Після Таласу виробництво паперу швидко поширилося по всьому аббасидському халіфату. Перші паперові фабрики за межами Китаю були створені в Самарканді, Багдаді та Дамаску. Папір став більш доступним, що сприяло поширенню грамотності, науки та адміністрування. Ісламський світ зробив значний внесок у виробництво паперу, розробивши нові методи та використовуючи папір для широкого кола цілей – від книг та рукописів до карт та грошей.